Нарешті це сталося. Ми вже можемо продавати токени NotCoin і конвертувати валюту в гривні. В цьому відео я детально розповім про те, як це зробити і як отримати максимальний профіт з проекту, де роздають гроші за те, що треба просто тапати по екрану. А поки підпишіться на канал KriptoUA, щоб не втрачати можливостей заробити. Для тих, хто ще не чув про NotCoin, дуже швиденько розповім, що до чого. Месенджер Telegram вже кілька років впроваджує криптотехнології в свою екосистему. Вони вже давно запустили токен TON, який, до речі, є у багатьох криптоінвесторів в активах, створив криптогаманець Wallet всередині месенджеру і не так давно запустив Telegram-бота для майнінгу монеток NotCoin. Все, що вам потрібно зробити, це перейти по посиланню під відео в Telegram-бот, запустити його, а далі клікати на екран і збирати монетки. Ось як це виглядає. Чим більше монеток ви зберете, тим більше грошей в результаті заробите. Також ви отримаєте бонуси за запрошених друзів і виконання простих завдань типу підписки в соцмережах на різні канали. Якщо ж ви не розумієте, чому за досить прості дії без жодних вкладень ви заробите реальні гроші, то це досить звична схема маркетингу криптопроєктів під час запуску. До речі, ще про два проекти, з яких можна заробити так само, я розкажу пізніше в цьому відео. Це бонус, який допоможе вам заробити, тому обов'язково додивіться відео до кінця. А тепер поговоримо про те, як саме можна продати монетки NotCoin. Внизу головного екрану бота з'явилась кнопка під назвою Trade. Натиснувши на неї, ви можете конвертувати свої монетки в NFT або ваучер, який можна буде продати. Далі натискаєте двічі на блакитні кнопки і потрапляєте на екран зі створенням цього ваучера. Ви можете обрати номінал 10 чи 100 мільйонів монеток і кількість цих ваучерів. При створенні цього ваучера вам треба буде заплатити комісію монеті TON, але вона невелика, близько 15 гривень. Цей криптоактив, який ви створили, буде зберігатися на гаманці Wallet, про який я вже говорила. Це важливо, бо під час продажу вам потрібно буде залогінитись з цього самого гаманця. І тепер, натискаючи далі, ви потрапляєте на платформу Premarket Getgems, де всі ці ваучери і торгуються. Для продажу є два варіанти: продати фіксованою ціною чи на аукціоні. Підписник мого каналу вже заробив $40 на продажі одного ваучера, що дуже непогано. Але куди ж без але? Є декілька причин, чому я не раджу продавати токени зараз. По-перше, пропозиція перевищує попит. Премаркет вже заповнений цими ваучерами, і ви можете бачити по графіку середньої ціни на них, що вона невпинно спадає. І головна причина, що дочекавшись лістингу монетки на біржах, ви зможете заробити значно більше. Як бачите, зараз ви продаєте фактично не монетки, а лише створений NFT.
Монетки можна буде продати пізніше. Запуск NotCoin вже анонсовано на одних з найбільших бірж у світі OKX і BingX. Співпраця з ними додає цінності проекту і вселяє надію на непогану вартість токена. Щоб не пропустити цієї події і заробити по максимуму, переходьте в наш телеграм-канал KriptoUA. Ви будете одним із перших, хто це почує. Як я вам і обіцяла, поговоримо про інші проекти, на яких так само можна заробити, виконуючи дуже прості дії. Перший з них також реалізований через бот Телеграмі. Криптогаманець Near запустив схожу майнілку власного токену HOT. Ось так він виглядає. Вам треба періодично заходити в бот і клеймити зібрані токени. Далі за ці токени ви можете придбати бусти, щоб пришвидшити збір монеток, а також виконати деякі соціалки, все дуже схоже з NotCoin. Але дуже великою перевагою є те, що проект покормив вже двічі. Одного разу роздавав криптобокси, в яких зберігалася крипта вартістю до 10 доларів, а іншого разу запустив продаж токену, який через пару днів можна було продати на українській криптобіржі WhiteBit за 190 доларів, якщо ви придбали максимальну кількість монеток. Новий подібний sale стартує вже скоро, тому переходьте через посилання в описі на публікацію з детальним описом цього проекту. І наступний проект для заробітку без вкладень – це Grass. Вам треба додати застосунок в Google Chrome і тримати його запущеним під час роботи за комп'ютером. Таким чином ви заробите на невикористаній пропускній здатності вашого пристрою. Збирати бали можна до 9 квітня і обов'язково треба встигнути напрацювати 100 годин активності до того часу, тобто тримати застосунок активним 100 годин. З цікавого, що ці бали вже також можна продавати на пресейлі і в середньому ви заробите 5 доларів за 1000 балів. Для прикладу, за 12 днів я вже назбирала 65 тисяч поінтів, а отже більше 300 доларів. Але більш того, під час лаунчу цього токена ціна буде значно більшою, а отже і більший профіт. До речі, токен Grass також буде ліститись на найбільших криптобіржах світу Binance, MEXC і OKX. Шукайте посилання на покрокову інструкцію до цього проекту також в описі до цього відео. Зараз ринок зростає. Ціна за біткоін вже 70 тисяч доларів. І якщо купувати крипту зараз, це не найкраща ідея, але саме час залітати в криптопроекти. Саме в цей період вони дуже щедро винагороджують своїх користувачів. Перевірте на власному досвіді.